Вітаю, шановне панство! Сьогодні я розповім вам умови купівлі апартаментів у готелі Wyndham. Раніше ви можете зайти на аккаунт і подивитись більш детальну інформацію по прибутковості, по всьому цьому. А сьогодні я розповім тільки умови купівлі і розтермінування. Давайте подивимось, я тут буду дублювати цю інформацію. Апартамент стандарт у нас 25 метрів. Він іде за ціною 170 тисяч євро, це 6800 за квадратний метр. Ми його можемо купити, зробивши перший внесок 35%, це 59 500. Потім 55% від вартості ми беремо в розтермінування на 17 місяців до липня 2027 року. Це сума буде 93 500 євро. І сплачувати ми будемо по 5,5 тисяч на місяць. Залишок 10% у розмірі 17 тисяч євро ми сплатимо вже тільки при отриманні ключів. Це стандарт. Далі у нас є ще апартамент Deluxe Suite. Він теж 25 метрів, 6333 метри за квадрат, ціна 190 тисяч. Умови купівлі. Ми вносимо 35% першого внеску, це 66,5 тисяч євро. Залишок 55% від вартості ми беремо в розтермінування на 17 місяців до липня 2027 року. І вносимо по 6147 євро на місяць. Повна сума від залишку буде 104 500, 55%. І залишок 10% ми сплачуємо при отриманні ключів у сумі 19 тисяч євро. Якщо вас цікавлять інші умови, прибутковість, дивіться або на каналі відео, або звертайтесь і у приватній консультації, я вам все це розповім і надам всю інформацію. Гарного дня!